Друзі, всіх вітаю на каналі Уса Вусика. І сьогодні розглянемо найсвіжіші новини зі світу боксу. Тож ставте лайк цьому відео, і ми починаємо. Колишній український чемпіон Віталій та Володимир Кличко стали частиною відомого боксерського симулятора Undisputed. Про це повідомили розробники гри у своїх соціальних мережах. Легендарні боксери доступні у новому DLC під назвою Iron and Steel. Це доповнення вже вийшло та пропонує фанатам відтворити епоху домінування братів Кличків у світовому боксі. Стало відомо, скільки грошей Кличко-старший отримав від розробників гри за право використовувати його в Undisputed. У декларації Віталія зазначається сума у розмірі 1 мільйон 537 тисяч 431 гривня, які він отримав від британської компанії Steel City Interactive Ltd. Компанія є розробником гри Undisputed. Відомий британський промоутер Френк Уоррен пояснив, чому український супертяж Олександр Усик програє у наступному бою проти Даніеля Дюбуа. Дюбуа допоможе досвід першого бою з Усиком. Він ментально змінився після того бою. І подивіться на його серію перемог. Він бився на найвищому рівні. Даніель переміг непереможених боксерів і дворазового чемпіона світу. І той удар, який звалив Усика, був точно не нижче пояса. Факт залишається фактом, сказав Уоррен. У 2023 році Дюбуа програв нокаутом Усику в дев'ятому раунді. У п'ятому раунді Дюбуа відверто пробив нижче поясу. Після цього Усик довго приходив до тями. Перспективний британський супертяж Мозес Ітаума згоден з тим, що зараз не зможе перемогти Олександра Усика і ще має набрати досвід професійних боїв. Я вважаю, що можу перемогти Усика. У мене кращі технічні та фізичні якості. Але це станеться не зараз. Я думаю, зараз у пізніх раундах Усик просто перебоксує та перепрацює мене. Мені потрібен досвід поєдинків з пізніми раундами. Мені потрібно більше досвіду. Думаю, цього року я якраз робитиму все, щоб набрати досвід та раунди. А після цього я готовий показати свій рівень, сказав Ітаума. Нагадаємо, що Ітаума намагався побити рекорд легендарного Майка Тайсона і стати наймолодшим чемпіоном в історії суперважкої ваги, проте не встиг цього зробити. Свій наступний бій цього року Ітаума проведе проти Майка Балогуна, 41-річного американця, який до 2014 року був гравцем в американський футбол.
Колишній чемпіон світу у напівважкій вазі Олександр Гвоздик може провести бій за титул регулярного чемпіона за версією WBA. Про це повідомив сам боксер. Мій наступний поєдинок мав відбутися 19 квітня, але той опонент, з яким я повинен битися, Шон Маккалман, не зможе провести бій. Причина мені невідома. Зараз ми знаходимося у пошуку іншого суперника. Якщо говорити про варіанти, скажу коротко. Давід Морель, повідомив Гвоздик під час інтерв'ю. Кубинський боксер Морель є регулярним чемпіоном світу за версією WBA у напівважкій вазі. В останньому поєдинку Давід намагався відібрати титул WBC у американця Девіда Бенавідеса, але поступився одноголосним рішенням суддів. На цьому сьогоднішнє відео добігає свого кінця. Обов'язково підписуйтеся на канал, щоб не пропускати нові випуски.